Друзі, доброго дня. Я в селі Кунка. Це Вінницька область, Гайсинський район до Гайсина 10 кілометрів. До Умані виходить 70 Будиночок газифікований, водичка в дворі криниця. Сам будинок глиняний, обштукатуряний, раствором, мабуть. Вулиця Асфальтована тут. Кажуть, був асфальт, але зробили новий ось недавно забор з металопрофілю. В нормальному стані, нормальний забор буде стояти свіше. Що... Є погріб, дві жовні ями. Літня кухня з газом. Загальна ділянка 30 соток і тече малесенька річечка струмочок в городі, покажу вам. Вона невелика, але все одно водичка якась є, може. Можна розкопати собі там, розширити, тому цікаво. Сам будинок ціленький іначе. Так, підемо в хату, а потім увідемо будинок. Це вянувся лічильник, люди тут трохи тут проводки трошки заміняно, де там треба було срочно А десь стара залишилася. Так, будиночок величенький, не пам'ятаю скільки кімнат. Ну, три. Чотири кімнати і кухня. Так, тут перша кімната. Коли скрізь дерев'яні. Так, тут кухня величенька, нормальна, така для глиняної хатки, бо зазвичай поменшечки роблять, чи робили. Так, друзі, по опаленню. Тут стояв котел такий старий, хто знає, з газовою форсункою там можна або дровами було топити, або Вставляється газова форсунка і топилося. Власники його зняли. Але ось, що є ще один котюл газовий, просто новий, я так пам'ятаю. І ну, якщо буде покупець, то котла вони перевезуть, встановлювати не будуть, але котла дадуть. Ванна стояла, мабуть, на каналізації. Ага, каналізація може є, але власники нічого не сказали. Це ж каналізація, я думаю. Так що навіть десь щось, мабуть, стік. А може то до котла батареї. Навірно, немає сліва, бо нічого не сказали. Це так побачить. От так. груби працюючи і котолі. Це все, що є, це все залишається. Угу. Каже власник, що всі меблі, всі залишаються. Да, все, що бачите, все. Ну, може, посуду, там якісь фотографії, таке, а меблі всі залишаться. Холодильник десь є. Так, такий зал просторенький. Так еще две спальни. На территории, бачите, все залишилися. Це що котел, якщо дадуть, то я думаю, підключити то не. не така вже проблема велика. Хотинка величенька місце, нормальне тут для сім'ї з чотирьох чоловік, скажімо, з головою і друга спальня. А ще в коридорі є кладовка невелика. Покажу вам. Що підемо на двір, подивимось літню кухню, погріб, погріб теж здоровий, кам'яний так по хаті наче все, ніяких тріщин, це одна Ось стіна бачу, що трошечки засунути носа за закуєшся. А, тут вікно. Все, отак. Ага, і кладовка. Тут при вході. невеличка така. Але вона є. Багато насадження бачу всяких виноград де яблука ще щось тут. І молоді деревця є. Цікаві якісь зараз роздивимося. Фруктових дерев багато. Так, є жомна яма здоровенна, кам'яна. Від буряки кажучи, камаз буряка спокійно влазить. Ось це тріщинка, що всередині ми бачили. Так, ринечка в дворі. Ось така водичка, кажуть, є тут. Я думаю, так як це така більш незино. І річечка, то вода повинна бути. Бачите, деревця а там город, таке затишне місце, таке в низині. Зараз на город вийдемо і до річки, подивимося погріб і літню кухню. Так, перші двері нас, погріб. Так, отакий от погрібець. Сухенький, все порядку. Погріб нормальний. Поприбирати, підкрасити можна користуватись. Так, тут літня кухня. Заведений газ сюди. Грубо власник сказав, що не працює. Якій причині не знаю, но це якийсь шкаф чи щось. Шу Тумбочки якісь. Так. Теж нормально все ноч. Так, і тут такі споруди. А, майстерня є там, дідушки була. Таке приміщення якесь для чогось складик, Комурка Тут курник був для курей. Тут була майстерня. Це, напевно, не залишиться в себе. Це все забирається. Дивимось стелю і стіни і пол. Я бачу утки, до речі, багато тут ставків курять. ну як багато Три, я так зрозумів. Є і любительський, там 400 гривень в рік взнос і можна рибалити і ну, виходить по цій річечці, що в городі. З обох сторін ставки і далі ще є. Я їхав біля того ставка, що не любительський, то бачив рибаки, сидять там, на яких умовах, не знаю. Ну, когось рибали, а каже дядько, що на прошлій неділі був з внуком на рибалці. зловили 103 карасики на ладошку. туалет так что кто по рыбалке то... рыбал это еды так тут такая задняя стенка всех сырою тоже страшного ночи ничего не мое Тут заборчик дерев'яний, але бачу, що підмурок є, чи як це називається, стопчики желізні можна обшивати металопрофілем. Інтернет по вулиці йде і йде попід двір централізоване водопостачання. Хто хоче централізоване, можна завести сюди. Так, друзі, дивимося город. Оце вся ділянка їхня туди по. Оту вербу, чи що це верба молода. Так, зараз піду до річечки. Так, і оце річушечка маленька. Ну, Може тут метр шириною воно в цьому місці. Може вона там десь трохи далі розливається, але заросло. Ну. Ну, я думаю, при бажанні тут даже щось можна собі викопати маленький ставочок. Все, друзі, дякую вам за перегляд.